У Вашингтоні зібралася еліта західної цивілізації, найпотужніші країни світу, президент ядерної країни США, президент ядерної Франції, прем'єр-міністр ядерної Британії, канцлер найпотужнішої економіки Європи Німеччини, глава уряду древньої Італії, голова Європейської комісії і навіть генеральний секретар, цілий генсек легендарного нездоланного альянсу НАТО. І всі вони зібралися для однієї єдиної цілі і задачі – вирішити, як вгамувати Владіміра Путіна. І знову не змогли. Не змогли вирішити і тим більше не змогли нічого зробити. Вони так збираються вже з 2014 року. За ці роки в усіх цих країнах змінилися президенти, глави держав і глави урядів вже від 3 до 5 разів. Незмінним залишається лише їхня консолідована неспроможність, слабкість, страх і відсутність справжнього історичного лідерства. Проте у них є інклюзія, гендер, мультикультуралізм, бюрократія і, прости господі, сталі інституції. Україна, саме Україна нині є форпостом західної християнської цивілізації, прикладом лідерства справжнього і дієвого. Саме тут у нас відроджуються справжні історичні, вічні християнські і героїчні сенси. Звісно, ми теж не хотіли цим займатися. Ми хотіли бути, як і всі країни, цивілізовані країни західного світу. Ми хотіли всі роки незалежності стати якоюсь там колонією, чи то Москви, чи то Брюсселю, чи то Вашингтону, оцих всіх немічних, які зараз збираються і нічого не можуть вирішити. Але історія і Всевишній розпорядилися інакше і спрямували нас по історичному вузькому шляху, шляху правди, через страждання, через покаяння і навіть через смерть знайти свій шлях до Воскресіння і до життя.